А, ще один жахливий день в Майнкрафт. Чому ці жахливі двері жахливі не працюють, що вони супер жахливі? А, це самі найкращі двері в моєму житті. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Іду товчати свою собаку. Кілька дурацьких хвилин спустя. А, я такий п'яний. А, я такий п'яний. Фак. Арліпу, где еще каких-то гребаных часов спустя Майнкрафт. А, час трохи побухати. Побухати. Ням-ням-ням-ням-ням. Горілку я лишу на потім. Горілка на потім. Це що за дурний бункер? В Т Ф. Давайте вже попробуємо горівку. Ням-ням-ням-ням-ням. Тепер давайте трошки кальмарів, кальмарів дурацьких трохи поб'ємо. Або хоч трохи з ними побухаєм. Ага. <laughs> О, вже кінець сміху Майнкрафта. <laughs> Ну і слава Богу.